Чоловічі джинси LIVERGY, така класична моделька, дуже класна якість, дуже вони такі йдуть приємні до тіла. Розмір 50. Такі котонові, також такі дуже приємні. Елічка. 54 розмір. Серединка йде ось така, бачите, натуральна якби ниточка, котон. Такі котонові. Емочка. 50. Такі котонові з накладними такими карманчиками. Серединка також така класна, йде трьохниточка. 3XL. На резиночці колісочка підтягується.